Вітаю, піпле! Це нова модель навушників від FIFINE, FIFINE X3. Це стильна Bluetooth гарнітура з купою функцій від активного шумозаглушення і режиму прозорості до сенсорної панелі з різними режимами роботи, знімним мікрофоном хорошої якості. Вона вміє ось так складатися і дуже, дуже добре звучати. Протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, і давайте ж розкажу, покажу, що це за вуха, адже, як на мене, у Fifine стався прорив по гарнітурам. Дяка всім спонсорам та патронам каналу. Розпочинаємо. Приїхали в ось такій коробці, це не лінійка AmpliGame, огляди на яку є на каналі, тож візуал дещо інший, але теж бачимо, наприклад, виділені основні фішки моделі. Всередині ось таке пакування. До речі, такого формату досить рідко можна зустріти, в якому окремо запакована комплектація. А саме кабель підключення міні-джек, той що 3.5, маленький з'ємний мікрофон, супергнучкий з роз'ємом 2.5, кабель зарядки Type-C на Type-A, інструкції на двох мовах і самі навушники. Ось так вони виглядають, і в цей досить мінімалістичний дизайн, який мені особисто подобається, заховано декілька цікавих моментів, але про них поговоримо окремо. Що по загальній збірці та якості, то до Fifine в мене ніколи претензій не було, вони не люфтять, не тріщать, зібрані на рівні, мають металеву основу в наголів'ї, але самі по собі вагою 300 грамів завдяки пластику, тож на голову не тиснуть. І насправді ергономіку тут хочеться виділити окремо. От Fifine зробила її з розумом, але форма така, що мені особисто хотілося спочатку одягати завжди навпаки, тому маркування лівий-правий всередині чаш допомагали. Але коли одягаєш, вони м'які, в них чітко сідають вуха, вони в міру притискають, і за це точно респект, бо таку форму наголів'я часто важко реалізувати в плані шумопоглинання. І FIFINE X3 одна з небагатьох гарнітур, які я тестив, яка змогла це. Швидше за все підійдуть на будь-яку голову, бо розширюється оголів'я тільки так, але одгнути зайвий раз я б не ризикнув через багато пластику і загалом досить пружну металеву основу всередині. На оголів'ї можна помітити відсутність екошкіри з наповнювачем, вона тут лише в центральній частині, і ні, це не проблема, бо саме вона доторкається до голови, а все інше ні. Взагалі ембушури тут теж підтягнули по якості, вони мають ефект пам'яті, супер friendly до тіла, м'якенькі, мені дуже подобаються. Весь цей час на відеоряді помітно, що навушники рухаються фактично у всіх осях, до того ще й за потреби складаються. І це ще одна магія, бо на голові цей рух не відчувається, але забезпечує більш комфортну посадку. Я повторюся, помітно, як над цією моделлю працювали, і мені здається, всі ці елементи їх продумали, тож щодо якості, комфорту, ну, мені дуже подобається. Інтерфейси всі повністю знаходяться на правій чаші, починаючи від кнопки переключення режимів роботи активного шумозаглушення, увімкнення, вимкнення і режимом прозорості відповідно, кнопка звуку та за сумісництвом перемикання треків тут є, кнопка увімкнення, вимкнення гарнітури, яка є і паузою за потреби, і роз'єми, AUX для мікрофона і заряджання. Ще тут є маленький індикатор стану. Також круто, що є ось така червона лінія біля з'ємного мікрофону, яка на мене ніби символізує, що це важливий аспект компанії. Але взагалі-то з'ємний мікрофон — це тут додаткова функція більше, якщо вам потрібне якісніше звучання десь в Діскорді тощо. Бо самі вуха вже мають два вбудованих мікрофони, які і відповідають за всі можливості шумозаглушення прямо з коробки. І загалом до гарнітури не обов'язково підключати мікрофон в комплекті, що дуже круто.
Ось так записують голос безпосередньо вбудовані мікрофони 1, 2, 3 тест. Ви зараз чуєте запис на вбудовані мікрофони FIFINE X3.
А ось так звучить з'ємний мікрофон шляхом підключення через AUX, тобто провідним. 1, 2, 3. Зараз ви чуєте безпосередньо звук, записаний на з'ємний мікрофон без опрацювання. Звісно, різниця між вбудованими мікрофонами та з'ємним відчувається, тож дуже круто, що при потребі можна його під'єднати та скористатися більш якісним звучанням. Та саме цікаве — це особливості моделі. Отже, важливо зазначити, що тут лише дротове або Bluetooth підключення, тобто по 2,4 ГГц FIFINE X3 не підключаються. І, мабуть, донгл в комплекті був би плюсом, але з іншої сторони, тут Bluetooth основа підключення, а не додаткова функція, що має ігровий режим з затримкою 0,09 секунд. Поговоримо про це ще. Отже, що маємо загалом? Bluetooth 5.3 стабільний, з підтримкою подвійного конекту пристроїв є. Активне шумозаглушення є, що дозволяє відсікти посторонні шуми за допомогою тих самих вбудованих мікрофонів і забезпечити кращу концентрацію чи комфорт в шумних місцях. Звісно, його можна вимкнути, а можна увімкнути режим прозорості, щоб краще чути, що відбувається навколо. Це знову ж таки дуже зручно. І штука, яку не знаю, чи складно помітити, це сенсорна панель на правому навушнику. Так, вся ця soft-touch площа є і сенсорною панеллю, до того ж не зовсім простою. Якщо доторкнутися і не відпускати, увімкнеться режим прозорості, поки ви триматимете палець на панелі. Якщо тиснути двічі, навушники посилять бас у звучанні для тих, хто любить більш насичене звучання басу. І для мене це крута функція, бо я люблю бас. А від потрійного стуку увімкнеться той самий геймерський режим з наднизькою затримкою. І в принципі 2.4 донгл при цьому і не потрібний. Bluetooth, звісно, має затримку, але ігровий режим її досить непогано нівелює. Як досягли цього, не знаю. Не скажу, що ці навушники для геймінгу, дивлячись для якого позиціонування недосконале, але це якщо розцінювати певно кібердисципліни, адже для більшості одиночних ігор в ігровому режимі затримка не критична. Сама панель працює досить стабільно. Треба, звісно, трохи звикнути до принципу, оскільки сенсорна і можна трішки помилятися, але потім буде good. Зручно особливо перемикатися між басовим режимом і звичайним, залежно від трека. Це кайф, інші відчуття відразу. Коротше кажучи, напхали сюди прикольних рішень досить багато, і що саме круто, всі вони потрібні, а не для галочки. Та звісно, без якісного звучання всі б вони не мали тої ваги.
І це перші на моїй пам'яті вуха від Fifine, які прямо ну дуже добре звучать. Звісно, це не музична гарнітура, але одні з кращих, що в мене були, тим паче в такому ціновому сегменті. Це саме та еволюція, яку я чекав від Fifine у своїх навушниках, і у X3 з цим от прям ніяких проблем. Перевисань немає ні на високі, ні на низькі, хоча є режим Heavy Bass, який можете зробити, якщо ви любите таке. Середні в міру не бруднять звучання. Тут 40-мм драйвери з неодимовими магнітами, широкий частотний діапазон, і вдаватися в якісь цифри я не бачу сенсу, впевнений, що більшості вони абсолютно підійдуть по звучанню. По автономності акумулятор на 600 мАч, як заявляє виробник, в режимі з шумозаглушенням будуть працювати 50 годин, а без усі 80. Вражаючий результат. При цьому заряджаються близько 2,5 годин. Що ж, давайте пару слів у заключення. Я здивований, справді здивований, бо це абсолютно крута модель, яку я брав в руки зі скепсисом, адже за близько 2,5 тисячі гривень ну важко знайти дійсно гарні вуха, щоб і зручно, і якісно, і звук дозволяв послухати музику, універсальні, щоб. Ну так, тут немає донгла, але є режим геймінгу. Ну, зазвичай виробники йдуть на більші компроміси. До того ж, тут дійсно крутий мікрофон, бо це Fifine, а на мікрофон багато хто точно не звертає уваги, тим паче в бездротових моделях. Особисто знаю людей, які б хотіли собі непогані навушники, але із хорошим вбудованим мікрофоном. Ось вони. Точно десь прочитав, що це не лише про дизайн, а й про зручне користування. Їх спокійно можна брати з собою, брати на вулицю, вони автономні та зручні при довгому використанні. Однозначно, респект і рекомендація за FIFINE X3. На цьому в мене все. Лайк, підписка, якщо вперше на каналі, всі посилання ви знайдете в описі. Дякую за перегляд та підтримку. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Бережіть себе і побачимось.